Дванадцятого року Ахаза, Юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Осія, син Елин, на дев'ять років. І робив він зле в Господніх очах, тільки не так, як ті Ізраїлеві царі, що були перед ним. На нього вийшов Салманасар, цар асирійський, і Осія став йому за раба, і давав йому данину. Та асирійський цар знайшов в Осії змову, що він посилав послів до Со, єгипетського царя, та не приносив асирійському цареві данини, як рік у рік те робив був. І замкнув його асирійський цар, і зав'язав його в в'язничому домі. І вийшов асирійський цар на весь край, і прийшов до Самарії, і облягав її три роки. Дев'ятого року Осії асирійський цар здобув Самарію, та й вигнав Ізраїля до Асирії, і осадив їх у Халаху, і в Хаворі над річкою Гозан, і в містах Мідії. І сталося, коли Ізраїлеві сини грішили проти Господа, Бога свого, що випровадив їх з єгипетського краю з руки фараона, єгипетського царя, і боялися інших богів. І ходили уставами тих народів, що Господь повиганяв їх перед Ізраїлевими синами, та Ізраїлевих царів, які вони встановили. А Ізраїлеві сини вимишляли на Господа, Бога свого, слова, що не були слушні, і будували собі пагірки по всіх своїх містах, від вартової башти аж до твердинного міста. І ставили собі стовпи для богів та астарти на кожному високому взгір'ї та під усяким зеленим деревом. І кадили там на всіх пагірках, як ті люди, що Господь повиганяв перед ними, і робили злі речі, щоб гнівити Господа. І служили бованам, про яких Господь говорив їм, не будете робити цієї речі. То Господь засвідчив Ізраїлі та в Юді через усіх своїх пророків та всіх прозорливців, говорячи, верніться з ваших злих доріг і додержуйте моїх заповідей, уставів моїх, згідно зо всім законом, якого я наказав був вашим батькам, і якого послав до вас через моїх рабів пророків. Та не слухали вони, і робили твердою свою шию, як шия їхніх батьків, що не вірили в Господа, Бога свого. І нехтували вони постанови його, і заповіта його, що склав з їхніми батьками, і свідоцтво його, що засвідчив на них, і пішли за гидотою і марнотами, та за народами, що були навколо них, про яких Господь наказав був їм не робити, як вони. І полишили вони всі заповіді Господа, Бога свого, і зробили собі литого боввана, двох телят, і зробили Астарту, і вклонялися всьому небесному військові та служили Валові. І вони переводили через огонь своїх синів та дочок своїх, і чарували чарами, і ворожили, і віддавалися робити зло в Господніх очах, щоб гнівити його.
І сильно розгнівався Господь на Ізраїля, і відкинув їх від свого лиця, не позостало нікого, тільки саме Юдине плем'я. Та й Юда не додержував заповідей Господа, Бога свого, і ходили вони Ізраїлевими постановами, які вони встановили. І відвернувся Господь від усього Ізраїлевого насіння, і впокоряв їх, і давав їх у руку грабіжників, аж поки не кинув їх від лиця свого. Бо Ізраїль розірвав з Давидовим домом, і вони зробили царем Єровоама, Неватового сина, а Єровоам відвернув Ізраїля від Господа, і водив їх у великий гріх. І ходили Ізраїлеві сини в усіх Єровоамових гріхах, які він робив, не відступалися з того. Аж поки Господь не відкинув Ізраїля від лиця свого, як говорив був через усіх своїх рабів пророків. І пішов Ізраїль на вигнання з своєї землі до Асирії, і він там аж до цього дня. І спровадив асирійський цар людей з Вавилону, із Кути, із Ави, із Гамоту, із Сефарваїму, і оселив по містах Самарії замість Ізраїлевих синів. І посіли вони Самарію, і осілися по містах її. І сталося, на початку пробування їх там не боялися вони Господа, і Господь послав на них левів, і вони нищили їх. І сказали вони до асирійського царя, говорячи, ті люди, яких ти вигнав та оселив по містах Самарії, не знають прав Бога цього краю, і він послав на них оцих левів. І ось вони нищать їх, бо вони не знають права Бога цього краю. І наказав асирійський цар, говорячи, відведіть туди одного з священиків, яких вигнали звідти, і підуть, і осядуть там, і він навчатиме їх права Бога цього краю. І прибув один із священиків, яких вигнали з Самарії, і осівся в Бетелі, і він навчав їх, як мають боятися Господа. Та крім того кожен народ робив свого Бога, і ставили їх у пагірковому місці, що робили попередні самаряни, кожен народ по своїх містах, де вони сиділи. А вавилоняни зробили Сукот-Бенота, а кутяни зробили Нерегала, а гаматяни зробили Ашіму. А ав'яни зробили Нівхаза та Тартака, а мешканці Сефарваїму палили синів своїх у вогні Адрамелехові і Анамелехові, Сефарваїмським богам. І при тому вони боялися Господа, і настановили собі зесеред себе священиків пагірків, і вони приносили їм жертви в пагірковому місці. Вони боялися Господа, і богам своїм служили за правом тих народів, звідки повиганяли їх. Аж до цього дня вони роблять за колишнім правом, вони не бояться Господа, і не роблять за уставами своїми та за правом своїм, ані за законом, ані за заповіддю, як наказав був Господь синам Якова, якому дав ім'я Ізраїля. І склав Господь із ними заповіта, і наказав їм, говорячи, не будете боятися інших богів, і не будете вклонятися їм, і не будете служити їм, і не будете приносити жертв їм.
А тільки Господа, що вивів вас із єгипетського краю великою силою та витягненим раменом, його будете боятися, і йому будете вклонятися, і йому будете приносити жертви. І устави, і права, і закона, і заповідь, які написав вам, будете додержувати, щоб виконувати по всі дні, а богів інших не будете боятися. А заповіта, що я склав із вами, не забудете, і не будете боятися інших богів. А тільки Господа, Бога вашого, будете боятися, і Він вирятує вас із руки всіх ваших ворогів. Та не послухали вони, бо все робили за своїм попереднім звичаєм. І ті народи все боялися Господа, але служили бованам своїм. Так само сини їхні та сини їхніх синів, як робили батьки їхні, так роблять вони аж до цього дня.